Марафон «Незламна країна» продовжуємо етер на п'ятому. Марія Захарова, так звана речниця Міністерства закордонних справ РФ, практично описала плани Росії насправді. Ми знаємо, що коли Росія намагається в чомусь звинуватити Україну, то це якраз відображення планів самої Російської Федерації. І, власне, от йде мова про підрив дамб Київської ГЕС та Канівського водосховища. Таку лякалку росіяни запускають. Заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, генерал-майор запасу Служби безпеки Віктор Ягун з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас.
Да, доброго здоров'я.
В чому суть заяви Захарової саме в цей час і саме з такими словами, що буцімто Україна намагається там чи хоче підірвати якісь гідроелектростанції чи водосховища?
Ну, важко сказати, коли стикаєшся з логікою терористів і неадекватних людей, але в своїй основі я думаю, що це все ж таки намагання перекласти з хворої голови на здорову і в черговий раз показати, що українська влада, український, там, як вони кажуть, режим неадекватний, він готовий покласти своїх людей, зруйнувати якісь там свої здобутки тільки для того, щоб в черговий раз нашкодити Росії. Це один варіант, а інший – це прощупування реакції і в чергове намагання дестабілізувати ситуацію серед громадськості України на предмет того, що вони справді можуть застосувати якусь, не знаю, там, ядерну зброю, тому що іншого варіанту, як дистанційно ззовні спробувати вплинути на ці дамби, ну просто немає. Я вже пояснював на інших інформаційних ресурсах, що унікальність побудови деяких споруд гідротехнічних в Україні, вона зроблена таким чином, що її неможливо підірвати ззовні. Ззовні це, ну, там реально свого часу, кінець 50-х, початок 60-х років, готувалася до можливої ядерної війни, і зрозуміло, що будуючи таку споруду над столицею України, не розраховували, власне, і на можливість тактичного ядерного удару. Я думаю, що єдина можливість – це захопити, наприклад, станцію, та як на Каховці, щось закласти всередину в дамбу, і то це має бути величезна вибухівка, там, не знаю, понад там, десятки тонн, і тоді з середини нижче ватерлінії, ну, нижче лінії води, можливість є і підриву, та, як кажу ще раз, як вони це зробили на Каховці. Все, це єдиний варіант. Ззовні ракетами, ну, я не знаю, це просто, ну, Я пам'ятаю просто, як під час Другої світової війни нам розповідали унікальні операції, коли союзники намагалися підірвати одну з дамб в Німеччині, і що для цього, що вони для цього робили, як це було зроблено. І то в них там не все виходило так, як вони намагалися, але там було застосовані літаки, там, не знаю, величезні, справді, запаси вибухівки. В нас цього немає. Це просто лякалка, така серйозна лякалка і спроба в черговий раз напружити наших громадян.
Маємо реакцію Міністерства закордонних справ України, яке спростувало всі обвинувачення, назвало абсурдною заяву так званої представниці так званого МЗС, так званої Росії, дозволю собі це сказати, Марії Захарової, що нібито Україна якраз готує знищення ГЕС, водосховища і всього іншого. Я все-таки уточню своє питання. Яке завдання цієї заяви тут більше? Перше – окреслити плани самої Росії, друге – намагатися здійняти паніку в тому ж Києві, тому що ми розуміємо, якою може бути небезпека від того, якщо щось трапиться там вище по течії Дніпра.
Я думаю, що все ж таки, в першу чергу, це паніка серед громадян. Вони запускають телеграм-боти, вони в черговий раз розповідають про взльот всіх літаків стратегічної авіації, що от завтра буде удар, післязавтра буде удар, точно відомо, ховайтеся. І це в тому контексті вони і намагаються вплинути на психологічний стан громадян на фоні того, що відбулося в Ахмадєді, на фоні того, що їм вдалося прорватися ракетами до Києва. І це все в контексті всього цього воно дуже добре лягає. Інше, ну, да, ми можемо передбачити, що вони спробують вдарити, наприклад, ракетами по машинних залах, тобто знищити останні рештки наших генеруючих спроможностей напередодні ну, того, що там зараз відбувається, це літня спека і все і так в напрузі, і ми і так всі на відключеннях. І вплинути ще на частку, яка ще більш-менш в нормальному стані працює, ну чому б ні?
Добре, ми будемо намагатися зрозуміти далі, що, але чекати від росіян наступними місяцями можна будь-чого. Мене насторожила заява, як не дивно, Віктора Орбана. Пригадуєте, він говорив у спілкуванні з західною пресою, з європейськими посадовцями про те, що війна Росії проти України наступними місяцями може бути ще більш кривавою, ніж до того. І всі спочатку якось так скептично поставилися до слів Орбана, але після атаки на українську столицю, яка трапилася цього тижня на початку, ми всі зрозуміли, що, мабуть, Орбан знає щось, чи не так?
Я думаю, що вони спробують справді підняти рівень напруги і рівень оцього кривавості цієї війни до неможливих висот, в тому числі використовуючи заборонені засоби проти мирного населення. Для чого? Зрозуміло, для чого? Для того, щоб примусити нас сісти за стол перемовин на їхніх умовах. Це єдина мета. І це, напевно, і було доведено до Орбана. І це один з тих елементів, який він намагається завуальовано донести до лідерів ЄС. Чому всіх і обурило, що він фактично являється тим елементом, через кого Росія реалізовує свої плани. Тому що якщо б не було цього елемента, як Орбан, ну, Росія змушена була б тоді виходити на якісь більш цивілізовані площадки, не знаю, там ООН, ще щось, і там наголошувати, що от ми пропонуємо, там ще щось. А тут ні, вони просто через свого міньйона передали нам прямим текстом, що слухайте, будете багато там десь щось вимагати, ми вам піднімемо рівень жорстокості, отак от в Охматдиті, до тих висот, коли ви просто не зможете нічого пояснювати своїм громадянам.
Ну, власне, маємо, що маємо. Тут я не знаю, що додати навіть. А Білорусь може готувати якісь провокації в так звані спецоперації під чужим прапором в прикордонній зоні з Україною. Центр національного спротиву про це повідомляє. І все це на тлі, зокрема, цих якихось дуже дивних, малих, дрібних насправді навчань з китайцями, хоча, мабуть, дуже показових. Чи можуть китайці якимось чином бути причетні до якоїсь провокації в прикордонні з Україною? Чи все-таки зараз це Пекіну не зовсім може бути вигідно?
Ну, от китайцям це точно не вигідно. Китайці взагалі, їхня поява в Білорусі — це чисто символічно акт для того, щоб показати, що ви наш союзник, от ми вас що сприйняли, там ще щось таке, ми вас на якомусь рівні серйозно сприймаємо і так далі, і так далі. І для чого вони появилися на прикордонні? Тому що треба згадати, що нещодавно в Китаї був Дуда, і Дуда підняв питання про незрозумілі такі міграційні ігри, які влаштовує білоруська влада на кордоні з Польщею. І він чітко сказав, каже, якщо вам вигідний транзит з Білорусі в Європу, заспокойте білорусів на предмет провокацій на нашому кордоні. Ну, якщо з Польщею провокації не виходять, а чому б не влаштувати якісь там, не знаю, провокації на українському кордоні, да, там скерувати цих мігрантів не в сторону Польщі, а в сторону України. А якщо там десь 2-3 чоловіка підірветься на мінах, які повністю заблокований кордон з Білоруссю. Ну, вони кажуть, бачите, українці там щось влаштовують на своєму кордоні, якісь вибухи, люди гинуть, мирні. Тому, а тут ще китайці є поруч, і показати китайцям цю ситуацію, це такий, знаєте, дрібні пакості, на які спроможна Білорусь не більше.
Я не можу зрозуміти цього інциденту, який трапився з шахедом у ніч на суботу. Нагадаю нашим глядачам, що повітряні сили прозвітували, що росіяни запускали 5 шахедів, 4 збили, а п'ятий полетів собі у Білорусь, у гості до Лукашенка. Ну, на тлі цих повідомлень тут треба якийсь взаємозв'язок шукати, чи просто може бути якийсь збій? Я беру зараз, сплітаю абсолютно два різних факти докупи.
Я думаю, що це робота РЕБ, і просто збили йому там якісь налаштування, і він полетів в гості. Чи збили вони його, чи не збили, ну, це така справа, знаєте, шахеди залітали і в Румунію, і в Молдову. Я думаю, що це такий інцидент, такий собі. От інша справа, якщо б він там вибухнув, а вони сказали, що, бачите, українці запустили там, не знаю, трофейну герань в нашу сторону.
Господи. Угу.
Це така була б цікава ситуація.
Ну, ви знаєте, скажімо так, з поінформованих джерел стало відомо нам про те, що цей шахед кружляв близько години-півтори на території Білорусі, і вони піднімали, навіть, наскільки ми зрозуміли, з повідомлень приватних поінформованих джерел, навіть винищувач, один з тих, які є, в принципі, в самій Білорусі, то це дуже поганий знак для білоруської армії, що впоратися з шахедом їм дуже важко. Але це вже, знову ж таки, хай військові експерти дають оцінки. Констатування факту. Агенція Associated Press з посиланням на неназваного західного посадовця назвала деталі того, як російські спецслужби намагалися зробити і реалізувати план ліквідації низки західних впізнаваних облич, військових, директорів компаній різноманітних, зокрема збройного концерну «Rheinmetall». І стало відомо про те, що, власне, розроблялась така спецоперація, але, на щастя, західним спецслужбам вдалося перехопити інформацію, запобігти цьому. Це цілком прогнозований розвиток ситуації. Тобто росіяни зараз будуть ще більше братися за керівників компаній, які там чи виробляють зброю для України, там за якимись замовленнями, чи співпрацюють з урядами різних країн, які перекуповують цю зброю для нас.
Ну, це якраз і є елемент тої гарячої війни, про яку вони чомусь називають гібридною. І ми вже давно про це говоримо, що немає ніякої гібридної війни. Є намагання вбити людей на вашій території, є активність, неймовірна активність розвідників, шпигунів на вашій території. Причому частина з них здійснює диверсії з підривом підприємств, з намаганням отруїти тих чи інших людей. Є чітко зафіксовані факти затримання диверсійних груп, які готували диверсії, є вже підпали підприємств. Ну, то, що громадські споруди, там, чи там супермаркети, чи навіть намагання школи підпалити, це так само окремо, але все це йде в контексті дестабілізації ситуації. Я до чого веду, що все вже є. І один з елементів – це то, що ми бачили підпали підприємств, а закінчується тим, щоб менеджмент залякати до такої степені, щоб вони на предмет того, а чи варто нам взагалі щось робити, а може не треба співпрацювати з Україною, а на що ми і так нормально себе почуваємо, щось десь в своєму там соці варимося і на цьому все закінчимо. Ні, це все елементи саме гарячої війни. І коли до союзників і партнерів наших дойде, що війна насправді вже триває на їхній території.
Фронтова ситуація. Сили оборони України вибили противника з Сотницького Козачки на Харківщині. Як же ж правильно називається цей населений пункт? Я зараз відкрию, перевірю. Deep State ресурс нам повідомляє, словом, є просування на Харківщині наших збройних сил, повернення, точніше, території. Загалом, якщо говорити про повідомлення, які передували декілька місяців тому, то різноманітні ресурси переконували нас в тому, що росіяни готують якийсь виток наступу на літо. Тобто ми зараз можемо з обережністю сказати про те, що цього наступу вже не буде найближчі місяця, чи він триває? А ми просто якось, не знаю, там оминули увагою це, чи призабули про те, що росіяни зараз активні на всій лінії фронту. Як би ви охарактеризували ці прогнози? Вони справдилися?
Слухайте, ну ми з самого початку казали, скільки треба військ для того, щоб хоча б просунутися в сторону Харкова. Ми розуміли, що просто зупинити їх на кордоні неможливо, тому що ну, неможливо такі речі, як фортифікаційні споруди і так, лінія зіткнення має будуватися в нормальних, не знаю, там плюс-мінус якихось мирний час, але під обстрілом це неможливо робити. Тому всі розуміли, що певний відкат наших військ і наших сил оборони буде. Але то, що місто ніхто не збирався здавати, ну це однозначно. Тим більше, що перед нами стояла ну точно не 300-тисячна армія, яку потрібно зібрати, озброїти, там, не знаю, на броню посадити.
А це була просто провокація на рівні того, а може прийде, а може в них там сил немає, може вони просто там десь щось собі там замислили. Тому все, що відбувається навколо Харківщини і, можливо, мало б відбутися навколо Сум, це все провокація по відтягуванню наших зусиль від основної лінії фронту, яка залишається на Донеччині і Луганщині.
Сотницький козачок називається цей населений пункт, який вдалося визволити, повернути під контроль Збройних сил на Харківщині. Водночас є певні просування ворога біля Воздвиженки, Юрівки, Роздолівки та Новоселівки Другої, чи Новоселиці Другої на Донеччині. Ось такі от новини фронтові. Ви згадували про Суми. Сумщина може на цьому етапі дещо видихнути, тобто ця загроза стала меншою зараз, чи поки поспішно про це говорити?
Сумщина, що значить видохнути? Все одно вона знаходиться на лінії фронту, все одно можуть бути каби, може бути артилерія, але саме основне занепокоєння викликає це намагання ворога постійно заходити на нашу територію в складі диверсійних груп. Оці диверсійні групи – це якраз основне, що вони зараз можуть робити на всій лінії, на всій лінії державного кордону, починаючи від Чернігівської, закінчуючи Харківськими областями. Це основне. Да, на Харківщині у нас лінія зіткнення фактично йде по державному кордону, плюс-мінус декілька кілометрів в нашу сторону. Але це така справа, знаєте. Я думаю, що все закінчиться тим, що ми справді вийдемо на державний кордон і будемо тримати там оборону не гірше, ніж на Сході.
Якщо говорити про повідомлення, які стосуються тактичних українських ініціатив, то українські війська намагаються якраз цю тактичну ініціативу перехопити, проводячи окремі контратаки, знову ж таки, на окремих ділянках фронту, обмежені контратаки. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Але чи залежать ці окремі контратаки, зокрема, від вчасного постачання західного озброєння і від посилення цього постачання?
Ну, зрозуміло, це пряме, якщо ми не будемо мати постійно поповнення наших запасів, не спробуємо зробити якісь накопичення, сконцентрувати на тих чи інших ділянках особовий склад. Ну, ми чули, що наша влада казала, що у нас є 14 бригад, які треба озброїти, і які фактично можуть ну, не тільки здійснювати ротацію наших бійців, які на фронті тривалий час, а і справді десь в якийсь момент перейти до контратак. Тому все залежить від того, чи ми зможемо їх озброїти, підготувати, і в якийсь певний момент, коли ворог буде на виснаженні, а це, я думаю, що <laughs> найближчий місяць, півтора точно станеться. Вони тримають напругу фактично з жовтня місяця в такому темпі. І, ну, Жодна армія світу в цьому темпі просто витримати не може. І вони в якийсь момент просто мають зламатися. І якраз в цей момент і визначить, хто буде готовий до нього. Чи вони готові до активної оборони, чи ми готові до активної контрнаступу.
Останнє питання. Я вчора дуже здивувався, тому що у мене в одному з випусків новин було аж цілих три повідомлення від Служби безпеки про те, що вдалося затримати диверсантів, які займалися тими чи іншими діями на користь Росії. Тобто там, починаючи від підпалювання військових автівок задля певних провокацій розголосу, закінчуючи тим, що окремі специ намагалися, окремі індивідуми намагалися спалювати релейні шафи на залізниці, щоб таким чином порушити постачання для сил оборони України. Чи можемо ми говорити про те, що саме в цю гарячу пору, безпосередньо і на лінії фронту, росіяни також активізували і свою якусь внутрішню мережу, яка теж ще тут все-таки залишається, своїх якихось там агентів чи звичайних колаборантів, які там за 10 тисяч гривень готові підпалювати ці шафи?
Насправді вони не активізували, вони постійно тримають нас в напрузі з цією агентурою. І, на жаль, є категорія людей, які за гроші, навіть не ідеологічно, а саме за гроші, в першу чергу, готові здійснювати такі от акти саботажу і диверсії. І я думаю, що все, що робить Служба безпеки в напрямку недопущення таких явних провалів, це говорить про певний досвід і якість роботи служби. Тому я сподіваюся, що хлопці на своїх місцях і не допустять не збоїв постачання, не надзвичайних подій на об'єктах критичної інфраструктури.
Але ви кажете про те, що це не ідейні люди. Так може це, я не знаю, скільки це доречно казати, і добре, що вони все-таки покладаються на якихось певних дилетантів, які, хоча вони теж можуть виконувати роботу, якихось абсолютних маргіналів, тому що якщо подивитися повідомлення від СБУ, то йдеться про те, що там один якийсь має проблеми там з алкоголем і таким чином шукав гроші просто для того, щоб десь випити, інший там вже мав декілька тюремних термінів. Тобто немає вже цієї ідеологічної бази, коли людина там з власних переконань може зробити те чи інше. Чи взагалі це має значення, в принципі, от я тільки що задумався.
Слухайте, вони працюють за прикладом колишньої Німеччини під час Другої світової війни, коли вони масовістю беруть не якістю, а масовістю. То, що стосується якості, да, у них є ідеологічні прихильники, і вони намагаються їх зберегти. Чому? Тому що такі люди їм потрібні десь там в глибині країни, які можуть зорієнтувати їх по тих чи інших проблемах більш високих інтелектуальних, та, там ситуація в державі, хто що говорить. А від маргіналу що можна взяти? Тільки дію якусь, а дію можна тільки спричинити якимось коштами. Тому чітко розподілено. Частина людей, ті, що або ініціативно виходять, або ідеологічно підковані, вони все ж таки більше використовуються на якихось складних ділянках, а то, що одноразові якісь акції, це краще робити з людьми, які готові за гроші на будь-який акт.
Та й вони шкодять власній державі, теж треба це пам'ятати у будь-якому випадку, незалежно від того, чи ідеологічні, чи за 3 тисячі гривень. Дякую вам за відповіді. Генерал-майор запасу Служби безпеки, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках Віктор Ягун з нами був на зв'язку. Ми оновлюємо для вас випуск новин і повернемося із ним вже о 10-й. Не пропустіть.